Привіт, друзі! Вітаю вас з Канади, з міста Вінніпег, провінція Манітоби. Хто не підписався на цей канал, обов'язково не пропускайте українськомовний контент. Підписуємось, ставимо вподобайку, ставимо дзвіночок, щоб ви не пропустили цікаве відео. Знімаю я про своє життя, знімаю я про свій погляд на Канаду і взагалі на те, що я бачу, відчуваю серцем. Тут немає сценарію, тут немає наіграності. Так що, друзі, будь ласка, не проходіть, підтримуйте українськомовне. Отже, сьогоднішня тема – короткі поради, на мою думку, українцям, які тільки щойно приземлились в Вінніпезі чи в Канаді. Можливо, в інших провінціях воно буде трошки інакше відрізнятися, але я думаю, загально воно буде все так само. Якщо ми беремо Вінніпег, тому що я сюди прилетів в листопаді, я знаю, я це, через це проходив. Що ви перше робите? Робіть документи. В Манітобі оселять в готель на місяць часу і безкоштовно в Best Western готелі роблять ці всі документи. Health card, направлення на аналізи, які безкоштовні, це кров, флюорографія, також це SIN номер, без якого ви не зможете далі тут нічого зробити, навіть купити номер мобільного оператора. Можливо, якісь там є оператори, що це можливо, але більш е, у вас відкривається світ, коли ви робите SIN номер. Оце саме перше, що ви маєте зробити. Потім відкриваємо банківський рахунок. Можете навіть піти, у мене є в Телеграмі чат Канада простими очима, просто Канада по-англійськи. Я лишу посилання, підписуйтесь туди. Задавайте питання, будемо спілкуватися. Є людина, українка, дуже хороша людина, має, вона працює A C N B Bank, це кредитна спілка, я маю там рахунки, дебіт, кредит. Щоб отримати скоршу допомогу, тому що ми прилетіли сюди, хто не знає, у нас було тільки сімсот доларів з собою. Щоб отримати допомогу одноразову цю, на дорослого три тисячі, півтора на дитину, Ми не пішли по кроковій інструкції з готелю. Ми відкрили дебіторську картку, у нас був рахунок. Ми через два-три дня е, подались на допомогу грошову, і буквально за пару днів, я не пам'ятаю, три дня, бо то ще вихідні були, три або чотири дня ці гроші нам надійшли. Це такий маленький лайфхак. Друге, е, починаєте шукати роботу. Роздруковуєте резюме штук п'ятдесят-сто на, ну, на англійській, понятно, мові. Е, подивіться зразки канадські, як вони мають виглядати, і розносіть ці резюме. Кожного дня розносіть резюме, працюйте над тим, щоб знайти якнайшвидше роботу. Чіпляйтеся за любий, за любий е- момент, тому що ви тут новенький, у вас немає історії, у вас немає досвіду канадського. І розказувати, як деякі люди мені зустрічалися по дорозі мого життя в Канаді, що він не приїхав в Канаді тут працювати там чи там. Скажу так, в Канаді потрібно починати все з нуля. Це, ну, це прямо я кажу. Людям, які їдуть сюди з великими коштами, вам більше повезло, ви якусь адаптацію пройдете більш легше, тому що ви собі маєте якийсь запас грошей. Аудиторії, яка мало має грошей, ви мусите розуміти, що ви мусите працювати над собою, над досягненням цілей тут без е, перерв. Щоб ви знайшли якнайскорше роботу, щоб ви пішли на цю роботу і щоб ви почали працювати. Житло, так само житло. Треба його шукати, тому що е- місяць в готелі це не так багато. Поки ви його виберете, якесь вам сподобається, якесь не сподобається, почнете е, заповнити аплікації, поки вам погодять або не погодять, вони зразу це не погоджують. Е, ну, типу, є дуже багато моментів, яких е, треба знати, які займають час, і якого у вас дуже мало. Е, я вважаю так, що це ж природа. Люди просто більш відійшли від природи, ми її нищимо, але люди все рівно о, в цьому такому руслі рухаються з природою. Хто сильніший, той виживає, хто слабший, той просто повертається назад. Е, на жаль, це так.
Я не хочу казати, що хтось є сильніший, хтось більш достойний, хтось не менш достойний, але ви маєте бути сильні. Морально маєте бути сильні, максимально сильні, максимально стресовитримувані. Люди, я тисячу раз казав у відео своїх, повторюсь, тут кардинально інший світ, це не Європа. Щоб зрозуміти оцю всю штуку, ви маєте побачити Канаду своїми очима. Своїми очима оцінити обстановку. Друга моя порада. Прилетіли, готелі там такі сірі райони. Поїдіть, поїздіть автобусами, на таксі, типу, не знаю, любими методами вивчіть місто максимально. Подивіться, де хороші райони. Дивіться. Я з, з, про райони Вінніпега запишу окреме відео, що які хороші. Наприклад, центр, простими словами об'ясняю, так дуже просто, легко. Є центр, це даунтаун. Все, що два-три кілометри навкруг нього і в ньому, це небезпечні райони, це не хороші райони. Ви побачите там дуже багато всього цікавого, будете шоковані, понятно, не в, в, в хорошому сенсі цього слова. Е, особливо людям, які мають дітей, сім'ї, я не рекомендую взагалі селитися в таких районах. Погнали! Що хочеться сказати далі? Ем, є райони хороші. От ми живемо в Порт-Гаррі, я від, від даунтауну, може, чотири-п'ять кілометрів. Е, у нас просто релакс. Наскільки район спокійний, наскільки він комфортний, тут хороші люди живуть, тут багаті люди живуть. Є Garden City. Це вверх трошки Вінніпегу, бо я внизу Вінніпегу, вниз Вінніпега. Уверх Вінніпега є Garden City. Теж там люди люблять жити, там добрий і хороший район. Е, можна оселитися в французькому районі, Боніфа, Боніфай, Фас. Ну, я не, не, не вимовлю цього а, району. Є Транскона. Транскона моя, вважаю, там дуже багато українців, але Трансконі величезний мінус, тому що вона дуже далеко. Ну, кудись добиратися — це просто треш з тої Транскони. Понятно, вона від даунтауну дуже далеко, де кілометрів дванадцять-п'ятнадцять, залежно який глиб Транскони. Ще є нова Транскона, то там взагалі чуть не двадцять кілометрів. А, Є дуже багато хороших місць в Вінніпезі. сімдесят відсотків міста, вісімдесят відсотків, де безпечно, класно жити. Я вважаю, краще трошки більше попахати, більш, е, е, житло більш дорожче взяти з орендою, чим е, з, за дуже мал, малі гроші орендувати і боятися ночі вийти з своєї хати чи своєї квартири. Кажу, це просто треба все побачити, зрозуміти, тому що е, ото, що я вам розказую, ви собі не, не можете е, представити, наскільки в даунтауні це все печально. Е, це реально треба просто побачити. Друге, сама основна порада. Ми прилетіли двадцять сьомого листопада, в грудні практично. Дякувати Богу, що я все класно знайшов собі роботу, все чітко. Але я замітив одну таку штуку, що весною, літом, осінню, типу, легше знайти ту роботу. Е, якщо ви в чомусь не впевнені, не летіть сюди зимою. Е, постарайтеся до неї або після неї. Не робіть е, такі моменти, і про які потім можете пошкодувати, тому що зима тут сувора, реально сувора. Людям, які без машин, які не будуть купляти тут машину, вам тут не буде легко. Це я вам зразу кажу. Я не знаю, наскільки це важко без машини, я з машиною. Але зима, повірте, вона тут цікава. Та, вона сухий клімат, так, воно по, по коліна снігу, класно, ну, але затяжна теж півроку. І тут такого прийшло е- такий момент в травні, що просто тако мінус п'ять, мінус десять на початку травня. п'ять днів сніга нема. Типу, ві-, е, наскільки цей сухий клімат це все балансує, наскільки воно різко перепад температури пішов. Я думав, що будуть повені просто м-, м-, масивні. Ні. Так, річка, понятно, піднялася, але ні, все окей. Е, болота ніякого не було, воно моментально тут е, розтає, моментально сохне. Ну просто. Чесно, бували такі річки, типу з калабо-, калабані, але при такому великому снігу, при такому великому і такому швидкому таянню снігу, е, в Україні, наприклад, по-, взяти наш клімат, то був би просто, не знаю, болото б було по коліна, от би по вуха ходив би в болоті, і води би було немерено. Тут воно дуже ш-, все швидко. Е, так само, думаю, зараз буде перехід, е, з літа на зиму.
Так що не забувайте, будь ласка, що особливо ті, що ви їдете зі своїми дітьми, сім'єю, ви несете величезну відповідальність, не вдівайте розових окуляр, не кажіть, що та це все фігня, а що тут такого, я все зможу, особливо, якщо у вас маленький бюджет. Ви маєте мати чіткий план дій. Чіткий план дій у вас має бути один. Приїхав зразу, поселився в готель, документи, отримав допомогу, житло, робота, все разом. Загинатися, не відпочивати, не релаксувати, не тусуватися по басейнах е, в готелі, е, цілими днями там не зависати, встати, підняти свою милу дубку і піти е, зробити щось для того, щоб ти мав роботу, щоб ти зміг свою сім'ю е, тут е, утримувати, щоб все було у вас добре. Так, це жорсткі слова, але це так має бути. Щоб чогось добитися, ви маєте це зробити. Це така маленька хвилинна е- така покрокова інструкція. Речі, які ви маєте зробити максимально швидко. Тоді у вас все буде супер, все у вас вийде. Е, не знаю англійської, я її теж не знав взагалі. Це не відмазки. Запам'ятайте, людина, яка чогось не хоче або не сильно хоче, вона ніколи цього не досягне. Людина, яка просто зубами гризе асфальт, вона завжди чогось досягне. Так що, друзі, робіть так, щоб ви чогось досягли. Їдьте сюди з максимально, максимально підготовленістю. Моніторте ютуберів, ютуб, дивіться про Вінніпег все. Яка температура літом, яка зимою, середня температура. Будьте готові до того, що тут це сувора зима. Це Північна Америка, це не Африка. Ви насамперед, насамперед ви маєте розуміти, що ви летите в холодну країну. Літо тут бомбезне. Чесно, клас. Але казала, що цього року, що воно ще холодне, що ще жаркіше буває. Але я вам скажу, друзі, будь ласка, їдьте сюди максимально підготовлені. Не їдьте так, як мене дехто в готелі запитався в перший день, коли ми прилетіли. Якийсь хлопець прийшов, запитався, чи тут е, валюта канадський долар, о, цей американський долар. Я подумав, що він е, жартує зі мною, але представляєте собі, Просто це жадність, три тисячі баксів сюди, бом. Місяць на халяву пожити, поїсти на халяву. І тут навіть не знати, яка валюта в цій країні. Ну, от чесно, ну, я в шоці від таких людей. Так само, от їду дають безкоштовно, приходять, набирають там судочками по сорок, по п'ятдесят штук, вже в готелі не живуть, не знаю, що з тою їдою далі роблять. Ну, люди, ви позорите націю. Чому я кажу, що наша нація на сімдесят відсотків це гнилі люди? Тому що більшість з нас просто беруть один одного, підсирають. Для чого? Ви тут, в Канаді, за, е, на іншому материку. Поможіть один одному, будьте ви одною нацією. Подивіться на тих індусів, подивіться на негрів, е, ну, е, не негрів, вибачте, а темношкірих. Подивіться на них, як вони всі тримаються разом. Всі нації як тримаються разом. Українці чому не можуть триматися разом? Чому мають один одного е- підбивати, під, підтравлювати, палки в, в колеса ставити? Намахати один одного, зробити один на одному. Це не, не круто, чесно. Типу, скільки можете такою херньою займатися? Візьміть себе в руки, просто візьміть і зробіть щось корисне, хоч трошки. Ви повірте, бумеранг в житті є, він відбивається, але не на вас, а на ваших дітях. А потім, коли ваші діти хворіють, ви питаєтеся запитатися, чому? Ви задумаєтеся про те, що так, я навіть не багатий, але я чимось поможу, я комусь допоможу. Я зроблю щось корисне в цьому житті, хоча б трішки. Я вважаю, тоді не буде е, отого всякого бреду. Світ зараз рухається не в правильному напрямку. Але окей, ми відійшли від теми. Хочеться сказати останнє. Будьте сильні до кінця. І Канада заслуговує, щоб тут боротися. Не всім вона зайде, хтось повернеться. Навіть ті, хто дивиться мої відео, кажуть, окей, дякую за поради, дякую за то, за то, за то. Будуть люди, які поїдуть назад. Комусь вона просто не зайде. Це не означає, що не можуть всі люди жити в Німеччині, в Швейцарії, в Нідерландах, тому що комусь там сподобалось, комусь не сподобалось, комусь не подобається Польща, комусь вона подобається. Комусь не подобається взагалі інші країни, тільки Україна. І нікуди не хоче переїжджати. І не збирається. Але для майбутніх своїх дітей Для стабільності приїхати сюди вартує. Слава Україні, друзі! Я вам бажаю е, гарного настрою. Україна обов'язково переможе. Віримо в це. Слава Україні, слава З С У!